Інновації в освіті. З 1 вересня у рівненських школах запрацювали електронні щоденники та журнали. За словами начальника управління освіти Богдана Туровича, такі зміни є вимогою часу. Повпливав на таке рішення досвід дистанційного навчання. Для того, аби реалізувати ідею, з міського чи державного бюджету не використали жодної копійки.
Для кращої комунікації і обміну інформації електронний щоденник і журнал – це найкраща технологія на сьогодні, яка є.
Рівненський ліцей номер 2 був одним із перших в місті, де випробували такі технології. Користуються однією із запропонованих платформ «Ошкола» вже понад 3 роки. Спершу все відбувалось в тестовому режимі. Водночас відомості заповнювали як у паперовому, так і електронному щоденниках. Нині ж працівники школи не можуть пригадати, як працювали до введення інновацій.
Більш є діалог, відвертість, прозорість для батьків, для дітей, для вчителя, ну і для адміністрації, тому що як директор я так само можу зайти, продивитись кожного вчителя.
Перед тим, як розпочати випробування електронного щоденника, проводили опитування серед батьків та учнів. Платформу «Ошкола» вчитель інформатики Микола Парфенюк оглядав самостійно. В результаті, зваживши всі за та проти, було прийнято рішення переходити на електронний формат.
Переваги, тому що витратити часу, щоб заповнити 10-12 журналів, це півгодини, а скопіювати, вставити завдання в електронний щоденник і журнали набагато швидше.
Окрім сайту, «Ошкола» передбачає зручний та простий у використанні мобільний додаток, а також систему оповіщення для батьків, аби відстежувати успішність дитини.
От я дивлюсь, четвертий клас, так, в мене стоять. Який розклад, який вчитель, що задано з домашнього завдання.
Це, мабуть, сама розумна думка зробити цей електронний щоденник, тому що в тебе все завжди є в телефоні. Ти завжди можеш все подивитися, там свою відсутність, свої оцінки, свою успішність. Ну, як на мене, це набагато зручніше, ніж звичайний паперовий журнал.
Попри всі плюси, є й мінуси. Щоправда, невдоволені електронними щоденниками не педагоги, а школярі.
Зручний, але батьки керують мною. Ну, оцінки приходять, то це не дуже так удобно.
Зразу батьки бачать мої оцінки, і це не прикольно вже виходить. Хотілося б, ну бо получаю, наприклад, погану оцінку, і зразу мама дізнається про це.
А от в Рівненському ліцеї номер 7 електронні новинки з'явились 1 вересня. Заступник директора з виховної роботи Ірина Дубич каже, до цього йшли довго та спостерігали за досвідом інших шкіл.
Робота з електронним журналом надзвичайно зручна для вчителя. За один урок не завжди до вчителя доходив той журнал, щоб його вчасно заповнити. То зараз ми маємо вільний доступ, можемо в будь-який час під час дня, десь в своїх вікнах чи на перерві ми можемо собі спокійно взяти його і заповнити.
Тут електронний щоденник та журнал працюють на базі безкоштовної платформи «Нові знання». Учні ліцею позитивно відгукуються про нововведення та, попри деякі недоліки, запевняють, потрібно рухатись в ногу з часом.
Це насправді дуже крута ідея. Його потрібно допрацювати, тому що є деякі незручності, але в порівнянні з звичайним щоденником Точно електронний виграє. Часом досить складно в нього заходити, він може не грузити, тобто це більше технічні питання, і деколи інтерфейс може бути незручним.
Платформою «Нові знання» користуються й інші школи у місті. Однак вона не має мобільного додатку. Для того, аби батьки могли дізнатись про успішність дитини, потрібно просто зайти на сайт. Будь-яка електронна система у закладах освіти значно полегшить комунікацію між дітьми, батьками і вчителями. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.